Ну а критерії бронювання від мобілізації наразі задовольняють і військових, і економіку. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За його словами, бронювання в цілому по галузях не відрізняються абсолютно нічим. Йдеться про п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків незалежно від величини підприємства. І саме тому, за словами прем'єра, уряд найближчим часом не планує суттєвих змін у критеріях та підходах до бронювання. Вони чітко виписані, цифровізовані, є надзвичайно прозорими, чіткими і зрозумілими. Водночас Міносвіти вважає, що чимало аспірантів використовують навчання суто для отримання бронювання від армії. Про це розказав заступник міністра освіти Михайло Винницький. Він також анонсував перевірки у вишах, щоб за результатами червневої сесії виявити тих, хто не займається якісною роботою та дослідженнями. За даними Винницького, вже було відраховано три тисячі аспірантів, які вступили до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять третьому році. І наразі спостереження Міністерства освіти свідчать про те, що чимало вступників дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років не дійдуть до захисту дисертації. І імітація наукової діяльності, між тим, не єдиний спосіб уникнути військової служби. Той же заступник міністра освіти Михайло Винницький розказав, що Верховна Рада невдовзі буде розглядати зміни до закону про мобілізацію студентів, а йдеться про тих, кому більше двадцяти п'яти років і хто отримав свої дипломи до створення єдиного державного реєстру дипломів. Завдяки цьому такі чоловіки мають змогу знову вступити в заклади професійно-технічної освіти, тому що нібито попередній диплом загубили, а відтак отримати відстрочку від мобілізації.